Новим придбанням радуюсь, як мала дитинка. Вдягаю рукавички для того, щоб роздивитися садові рослини, ті, які до мене приїхали нещодавно. Друзі, всім-всім привіт! Мої вам вітання з Харківщини. Звати мене Іра. Пропоную сьогодні разом з вами вскрити посилочку, ту, яку я дуже і дуже очікувала, була замовлена, зроблена ще мені здається, наприкінці зими, можливо, березень, але нарешті я її отримала в травні місяці. Давайте ми її будемо разом з вами вскривати, роздивлятися. Більше, мабуть, я, звісно, нотую для себе, як виглядали рослинки, які вони до мене приїхали з європейського розплідника. Дуже хотіла, дівчата, хлопці, я замовити цикламени. У мене була посилочка у минулому році. Наприкінці, мені здається, осені або грудня я отримала, закохалася в цю квітку і вирішила для себе також придбати декілька сортів, щоб ними милуватися. Ось так виглядають рослинки, їх пакування. Як ви вже зрозуміли, цикламени, друзі, в мене відквітували. Тобто це є ті рослини, сорти, які починають свою вегетацію в осени, квітують з грудня місяця, ну і також усю весну. Будемо з вами роздивлятися, які рослинки до мене приїхали, як вони виглядають вже в відквітаючому вигляді. Мені дуже цікаво на це все подивитися дійства, тому що я вперше самостійно купую цикламени, тому що мені дуже хочеться мати деякі з них сорти. Ну і я вирішила придбати. Ось дивіться, друзі, як виглядають мої рослиночки. Дуже гарнесеньке, як ви вже зрозуміли, пакування в мене відбулося. І ось так виглядає рослинка саме в запакованому варіанті і вже в відквітаючому. Я зараз буду також розкривати і інший сорт від цієї бумаги, бо в мене квіточки лежали на пошті, я не зразу їх змогла забрати, були у нас там деякі нюанси по транспортуванню вже по Україні моїх квіточок, але, як ви вже зрозуміли, з ними все гаразд. І мені дуже цікаво, звісно, роздивитися, які вони відбуваються, що з ними виходить, коли вони ось так приїжджають. Ну і найголовніше, сам посадковий матеріал цих сортів. Якщо бути чесною, я, звісно, знала, що це є ті сорти, які я можу, звісно, побачити вже в відквітаючому вигляді. І мені було дуже цікаво подивитися, як це все виходить. Тобто, чи будуть листочки, чи не будуть листочки, ну і таке інше. А якщо так придивитися, бачите, то це, мабуть, є вже насінини, тобто коробочки з насінням цього сорту цикламена. І тут видно, і листочок був вегетаційний, але, дівчатка, хлопці, ми з вами будемо, мабуть, пізніше саджати. Якщо буде що показати, я, звісно, це зроблю. Ось подивіться, цей листочок. Головне, що він зелененький, він також без ушкоджень і, найголовніше, без усіляких там грибів і таке інше. Ну, а зараз я намагаюся вам показати цей сорт цикламена садового. Ось так він зветься. Звісно, я вам зараз покажу світлинку, щоб ви розумілися. Це в мене два сорти різні, але з однаковою білою квіточкою. Бачите, ось так виглядає П9. І ось цей ненависний торф, подивіться, дівчатка, який обожнюють європейці. Бачите, вони його тулять звідусюди. Так, звісно, рослинки довго можна не поливати, вони дихають, бистренько наростають, і це для них найголовніше. Бачите, у іншого сорта також є карабульки, тобто це є насінинки. І подивимося, які вони будуть, що там буде. Бачите, ось також є листочок, точніше, був вегетаційний. Ну, але нічого страшного, головне, щоб там були бульби гарнесенькі. Я буду висаджувати їх, придумала їм вже місце, де це буде виглядати у мене у садочку, ну і з якими саме іншими садовими багаторічниками я захотіла їх посадити. Давайте також вас познайомлю з цим сортом. Ось так він зветься. Я намагаюся також його більш-менш показати. Альбум, якщо бистренька, цикламен Коум альбум. Коум – це говорить про те, що це є ті сорти, які зростають та саме квітують навесні. Бо інші рослини квітують і не тільки навесні, а також і взимку, але у пропозиціях постачальника не було, були саме ось такі. І коли мені запропонували їх обрати, я з задоволенням це зробила. Дівчатка, хлопці, до нових зустрічей, до нових відео. Ось така в мене була посилочка. До мене приїхали ось такі цікаві рослинки. Буду саджати їх, вирощувати та з вами ділитися. До зустрічі усім!